Всім привіт! Розбираю двигун Мінська шестивольтовий. Ну, зіткнувся з проблемою, <clears throat> як випресувати колінвал з лівої половини картера. Ну, з правої половини картера він вийшов легко, навіть нічого не стукав. От з лівої половини картера він не виходить. Ну, виготовив просте приспосіблення. Для цього взяв товсту фанеру. От, відповідно, висверлив в фанері чотири отвори. Два отвори вкручуються гвинти, що кріплять ліву кришку картера. Тут, відповідно, отвір більшого діаметру під болт десять міліметрів діаметром. Тут, де кріплення двигуна до самої рами мотоцикла, була використана шпилька. Тобто сама фанера тримається на трьох точках опори. З внутрішньої сторони гайка. І відповідно вкручується болт всередину, і колінвал випресовується з лівої, з лівої половини картера назовні. Відповідно, не треба нічого бити по колінвалу. Все дуже легко і просто випресовується. Може, кому пригодиться при розборці двигунів Мінськ. Всім дякую за увагу.